Друзі, усім добрий вечір! І за традицією на вас чекає вечірній огляд моїх крутезних новинок ручної роботи, машинної вишивки, якісних принтів, ексклюзивних іграшок ручної роботи від кращих майстрів із Дніпра. І так, сьогодні хочу вам показати ось таких красунчиків. Ось таких. Це повністю все ручна робота майстрині Оксани. Робіть скрін і зберігайте всі її контакти. Погляньте, робить красенів на будь-який смак та бюджет. Погляньте, все ви все можете придбати у мене в офлайн шоурумі на Пастера 6А, локаційно в центрі залу. Погляньте, ось ці красунчики. Погляньте, ось це все дуже гарні якісні іграшки, які створені з любов'ю. Погляньте, ось така краса, яка буде радувати вас і ваших діток. І так, локаційно островочок знаходиться в торговому центрі між Сільпо та Фокстрот. 2 квітня будемо святкувати вже 4 роки. І до цього часу у вас є змога обрати ось такі крутезні іграшки ручної роботи і ось такі ляльки. Погляньте, практично і максимально натуральні. Погляньте, це ляльки під названням Reborn, ляльки із якісного матеріалу. Частково робляться вони вручну. Ось це все майстриня із Дніпра їх розмальовує. Оці всі ручки, ножки, ноготочки, оці всі волосики повністю насаджуються спеціальною голочкою. Робляться ось ці ріснички, оці ноготочки. Кожна іграшка має памперси, сосочки. Погляньте, ось так от ви можете придбати на подаруночки ось таких максимально професійних і живих лялечок, повністю з одягом і ось такими гарними аксесуарами. Погляньте, отак от ще раз вам показую кожну. Зараз в наявності у мене 7 ось таких красунчиків, які у вас є можливість придбати по смачним цінам. А хто шукає якісні футболки, то погляньте, ось така новиночка у нас з'явилася з якісним принтом. І ще дуже багато різних цікавих у патріотичному форматі і не тільки. Далі колекція гарних тільників, розкішна колекція вишиванок, оновилася колекція якісних футболок з великими принтами, погляньте, з яскравими і символічними. Ось так от. І оновлена колекція моїх Шевченка в сірому та чорному кольорах. А хто шукає футболочки з вишивками, то теж запрошую переглянути футболочки, які ми теж створюємо у Дніпрі. Так, для тих, хто в пошуках випускних і ось таких вечірніх гарних суконь, нагадаю, що шию їх власноруч, і є у мене гарна послуга оренди нарядів на фотопроекти і ваші святкові події. Для тих, хто шукає щось символічне, то в мене є ось такі магнітики, є ось такі гарні ляльки-мотанки, залишилося трошки іменних ложечок.
Є гарні якісні салфетки ручної роботи. Далі робила власноруч ось такі карти, нашивочки. Є цікаві брошечки ручної роботи. Ось такі квітки-чокери. Це теж те, що я робила сама. І від майстрині Мариночки, погляньте, є ось така краса, яка пробуде ще тут декілька днів, тому що працюю я, працювати планую до кінця березня у форматі офлайн в режимі 10-денних днів виходів на місяць. А далі я зроблю виходів плюс-мінус в 2 рази менше, для того, щоб більше часу приділяти вашим індивідуальним швейним роботам. Тому хто що планує шити на літній сезон, як вечірні формати святкові, так і повсякденні ремонти, реставрації або формати апсайклінгу, то звертайтеся, буду все вам створювати швидко, якісно, але в порядку черги. А я прощаюся з вами на 2 дня. Завтра у мене мій повноцінний вихідний, мій день народження. Тому завтра я, можливо, вийду навіть в прямий ефір, як буде у мене можливість та час. Трішечки посвяткуємо. І вже післязавтра я продовжу свою роботу в майстерні з вашими замовленнями. А вже через 2 дні зустрінемося тут, в центрі залу, на Пастера 6А, щоб ви мали змогу обирати вироби ручної роботи. Тому в честь свого особистого свята дарую всім своїм підписникам, які підписалися на всі мої соцмережі, дарую від 5 до 10% знижки абсолютно на весь асортимент. Такі знижки я роблю крайне рідко, але зараз дійсно буде привід вам скористатися, а мені вам подарувати такий приємний бонус в честь свого свята. Тому всім, з ким я зустрілася сьогодні, всім щиро дякую. На сьогоднішній день видаю всім майстрам, з якими працювала, їх речі, розвантажую свій шоурумчик. На сьогоднішній день працюю з двома майстринями до кінця березня, які зайшли у формат суборенди в місті зі мною, за що всім щиро дякую. А далі, коли я буду працювати в трішки іншому форматі, можливо, запропоную вам всім, з ким працювала, ще якийсь цікавий формат співпраці, але то буде трішки згодом і будемо дивитися по ситуації. Головне, щоб все було добре, тому будемо жити з вірою у перемогу і мріяти, планувати і сподіватися на все краще. З вами була я, Світлана, дизайнер-технолог суконь, аксесуарів і подарунків ручної роботи, які створюю вже дуже багато років з любов'ю. Прощаюся з вами до суботи. Всіх обіймаю, цілую і до зустрічі!